Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях Маг Веліар. Веліар, вітаю.
Вітаю, Любов, радий бачити.
Навзаєм. Веліаре, перш ніж ми розпочнемо наше відео, я хочу звернути увагу всіх глядачів, що в прикріпленому коментарі знаходиться посилання на Монобанку. Ми збираємо гроші на е, автівку для наших військових. Тож, будь ласка, якщо вам сподобається цей випуск, задонатьте по серцю. Ми вже зібрали сто тридцять чотири тисячі. Загальна сума збору в нас триста тисяч. Це буде е, пікап для наших військових, який буде здійснювати виконання бойових завдань. Тож давайте разом зробимо диво. А, а тепер я хочу поговорити про нову загрозу з Білорусі. Що це там? Сезон бараболі не розпочався, а вони вже кудись збираються. Восени на території Білорусі війська Р Ф та а, Лукашенко розпочнуть свої бойові навчання чергові. Ми маємо врахувати той факт, що під прикриттям навчань вони вже е, зробили повномасштабне вторгнення. Чи готує якусь провокацію на осінь е, Путін, скориставшись умовним перемир'ям? Сирський, до речі, сказав, що може повторитися сценарій двадцять другого року восени для України. Давай розглянемо всі варіанти.
Ну, по-перше, я в довгостроковій перспективі бачу повторний наступ на Київ.
Угу.
Але це знову ж таки ближче до дві тисячі тридцятого року. Але те, що я його бачу тоді, може показувати так, що, що акцент може і змінятись на, на більш близькі дати. Тому зараз ми це з'ясуємо. Які плани є? А, дивись, дивись, так багато карт випало, причому я так не планував, щоб стільки вилізло карт.
Угу.
І тут дуже багато інформації. По-перше, рішення прийнято в Росії, це рішення стосується вторгнення в Балтійські країни.
Угу.
По-друге, в них ще є інше рішення, більш, більш маленьке рішення, тому що це все-таки анексія на три країни, а це рішення – це знову-таки напад на Київ. Я бачу, що ворог Путін, випадає арканом жрець, він у нас зазвичай, він планує конкретним чином саме вторгнення.
Угу.
А, ці навчання вже давно не проводились, і карти показують, що вже їм це потрібно навіть для відмиття грошей, для тренування білоруської армії і так далі.
Угу.
Але ворог це використає для одного з нападів, або для нападу на Балтійські країни, або для нападу на Київ.
Угу.
Ці карти показують. Але при цьому всьому а, карта йде якихось, а, якихось важких ситуацій для Росії, тобто, можливо, вони а, будуть готуватись, але у них зірветься. Не вистачить боєприпасів, сил, планування. І все-таки, якщо підходити до ітогу цієї осені, коли пройдуть навчання, все-таки вторгнення не відбудеться. Саме, в ці, саме цієї осени двадцять п'ятого року.
Угу. Військова ситуація та можливі наступи. Що очікувати від росіян у зв'язку з розширенням сірої зони на Сумщині? До речі, бідна Сумщина. Шановні сумчани, чесно співчуваємо тим обстрілам, які відбуваються зараз. Це просто Харків, Суми. Терехов сказав, що Харків гасять зараз так, як гасили на початку повномасштабного вторгнення. Суми, ситуація, ну, вкрай важка.
Якщо ти пригадаєш, ми коли з тобою дивились, я казав, що бачу для Харкова особливу загрозу на цьому тижні. І мені так ішло приблизно в середу, ну воно сталося вівторок от пізно ввечері. Можна сказати, що і середа. Зараз скажу по Сумщині. Так, ворог справді тисне. Я бачу, що тиск навіть посилиться. Але ворог не матиме е, широкого успіху там. Він не буде мати якихось переваг сильних, і він не буде, в принципі, перемагати на Сумському напрямку. Я бачу, що просування, які випали, так, вони є, але бет, вони обмежені, дуже обмежені, і вони такими і залишаться. Тобто я не бачу там поразки для української армії, я не бачу того, щоб ворог захопив багато наших територій на Сумщині.
Чи правда, що наші З С У повністю залишать Курську область?
Я тільки розділю, спитаю за той шматочок Курщини, який тримають, ну, біля Суджі. І спитаю окремо за Тьоткіна, тому що воно окремо зовсім.
Угу.
Це ближче аж до Чернігівської області, туди.
Угу.
До Шостки, туди аж. Біля Суджі цей, ну, ці залишки території дуже скоро будуть захоплені ворогом.
Угу.
Тобто там їх дуже мало залишилось, і от, в принципі, що ворог дуже скоро захопить і витіснить за оцю дорогу, яка на карті намальована.
Угу. Угу.
А, тобто за рубіж, і тут теж рубіж є певний, берег річки, і тут теж, тобто, земля і, і повітря.
Угу.
А тепер я подивлюся, це Тьоткіна. А там будемо залишатись.
Угу.
Тьоткіно – це ближче до Глухова, Путивля, Шостки, там на берегу річки Сейм, захоплено поселення міського типу невеличке.
Угу.
Там шістнадцять квадратних кілометрів. Ну от його ми все одно будемо тримати і його не захоплять, відходити не будемо.
Чи готує Р Ф найближчим часом наступ на е, лівобережжя Дніпра? Я говорю е, зараз за міста Нікополь і Марганець. Які взагалі перспективи оборони цих місць?
А карти показують мені так, що відповідно ворог має такий план і він буде рано чи пізно здійснювати штурмову операцію на ці міста. Тобто він буде висаджуватися на правому березі, на, біля Нікополя, Марганця, Апостолова, і він буде бажати розпочати там новий фронт для того, щоб захопити Запоріжжя, взяти в оточення і так далі. Я бачу такий сценарій, але я не бачу його найближчим часом. Це буде через певний проміжок часу.
Це загроза дуже велика, але я бачу, що її буде від, відбито нашими силами оборони.
Угу. Тобто це ілюзія. Давай, повертаючись до Сумського напрямку, повертаючись до Харківського напрямку, чи можлива примусова евакуація з міста Суми, зважаючи на те, що відбувається?
Евакуацію таку об'являть і будуть спонукати людей до виїзду.
Угу.
І це буде правильно, в принципі, тому що загроза буде. Ворог не захопить Суми, він не візьме його, їх в тотальну облогу, це місто, але все одно він підійде близько до міста. Тому буде така необхідність евакуйовуватись.
Угу. Скажи мені, будь ласка, місто Харків, чи буде евакуація з Харківської області? Що чекає місто Харків?
З Харківської області не буде евакуації.
Mm.
Там буде все більш тихо.
Харків, обстріли, давай подивимося, бо ці трагедії – це просто жесть.
Обстріли по Харкову.
Ого.
Ой, ну, ну дуже сильні обстріли. Це і шахеди, і балістика, і артилерія. Тобто тут сукупно дуже багато різних факторів ризику, тому дуже будьте обережні, тому що в Харкові бачу таку трагедію, як була в Кривому Розі.
Дивимося зразу Дніпро, Запоріжжя і знову Кривий Ріг. На найближчий тиждень.
Саме так.
Ти знаєш, ніколи не думала, що можна медитувати на звук колоди карт.
Да?
Угу. Дивимося Дніпро, Запоріжжя, Кривий Ріг. Ну, зараза. Ну, дивись.
Дивись, Дніпро буде велика загроза по Дніпру. Бачу удари, бачу дуже сильні атаки і теж людська трагедія.
Угу.
Запоріжжя будуть обстріли сильні, будуть вражання, але при цьому всьому без трагедії. Кривий Ріг, повторення трагедії, повторення атак і дуже сильні атаки, можливо, ще сильніші, аніж були.
Туз мечів і ключ. Що саме е, малося на увазі, що має на увазі ця колода? Можна розкрити якось цю карту стосовно Кривого Рогу? Е, які ключі в Кривому Розі е, має ворог і е, що шукає, що є об'єктом?
Тут, скоріше за все, що він вважає ключем Кривий Ріг до свідомості Зеленського чи до свідомості українців. І вони думають, що це їх ідеологічна мета, і що б'ючи по Кривому Рогу, вони зможуть змусити нас е, ну, ввергнутись в розпач і е, чекати миру з Росією. А Маргарита Сімоньян, до речі, нещодавно виступала, і вона ж, і вона ж вона сказала, що так, ми не можемо, типу, захопити Україну.
О, Господи.
І вона визнала, що ми не можемо визнати.
Та ви що, вона ж збиралася борщ на Хрещатику за три дні їсти.
Да, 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 але вона сказала, що українці ж хочуть миру, тому що дуже багато ракет сипеться.
Паскуда така.
Тому от ми чекаємо, що українці із-за цього підуть на мир, от із-за того, щоб не, що, тому що втомились від ракет.
Ну, я тобі скажу, дивись.
Але ми ніхто не втомились, і ми будемо чинити спротив.
Ні, ну ми втомилися, насправді, ми втомилися, але ми чинимо супротив. А е, мирної угоди все-таки Симонян дочекалася. Е, сьогодні вночі, шановні глядачі, в Підмосков'ї виловлювали якісь невідомі літаючі об'єкти українського виробництва. Кажуть, що ен ел о було з нашої сторони.
Чи то правда, чи то ні, хто ж його знає.
А до речі, вона, вона ж проживає саме в Підмосков'ї, теж багато разів писала заяви в прокуратуру російську, що українці на неї дрони відправляють.
От. Да, то є сьогодні...
То, то їй треба шукати нову хату.
Бідна така, бідна. Ну, е, да, в Сибірі, до речі, там десь на Соловках прекрасна нерухомість, я думаю, їй якраз підійде клімат.
Правильно ж? Ну, але ж туди теж трембіти ж долітають туди.
Ну, е, якщо там буде Сімонян, то там і карма долетить, і трембіти, і небо буде падати камінням. А,
А можна, до речі, її, знаєш, куди їй, їй поїхати? В, в колонію «Чорний дельфін». Вона ж так створена, щоб ядерні вибухи витримати, тому там вона буде мати повну безпеку.
да, ти знаєш, да, в «Чорному дельфіні», там співробітники «Чорного дельфіну», вони з Сімонян на одній хвилі розвитку, сприйняття, їй прям туди дуже треба.
Буде товаришеська обстановка.
Після того, як ми дали здачі. Це, до речі, шановні глядачі, на тлі того, що ми переживаємо кожної ночі, ось цей терор, ось ці обстріли, ось ці жахи, ми маємо розуміти, що ми не просто жертви в цій ситуації. Виходимо з цієї позиції жертви, ми даємо здачі. Наші військові дають здачі. Ваші донати, які йдуть на дрони, на Зе Се У, вони також є допомогою нашим військовим. І вони допомагають боротися з ворогом і давати здачі. Сьогодні дуже успішно провели роботу по військових об'єктах. Давайте тепер подивимося, чи втратила Московія певні важливі військові об'єкти цієї ночі.
Зараз ми це подивимося. До цього хочу запросити вас підписатись на мій телеграм-канал «Третій Альянс». Там є дуже особливі передбачення, які вам варто побачити. І також підписуйтесь на мій інстаграм собака маг крапка веліар, там дуже цікаві сторіси, і на мій ютуб канал Маг Веліар. І, до речі, Любов, можливо, скажемо нашим глядачам про зустріч, що ви можете зі мною зустрітись наживо десятого травня.
Травня в Києві. Це буде дуже цікава зустріч, коли ви зможете і попрактикувати, і поспілкуватися, і зможете задати свої запитання. Це буде лекція, це буде практика, це буде така дуже особлива, дуже камерна подія. І також триденний ретрит на території Київської області в дуже затишному місті. Я думаю, що ви, шановні глядачі, не залишитеся байдужими, і ваші запити, які у вас є, і ви озвучите під час цього ретриту, обов'язково буде запущено в роботу і реалізовано. Тому не втратьте своєї нагоди, в описі до відео є посилання на магічну канцелярію, вже пишіть. Так, ну що, дивимося?
А, ну, що я можу сказати, в принципі, по картах тобі, що а, ці удари є тільки початком. А, і не початком вже, звичайно, тому що постійно ми і так б'ємо, але початком по інтенсивності. Я бачу, що дуже зросте інтенсивність наших ударів по Рос-, по Росії.
Угу.
І я бачу, що вони будуть частішими, більш влучними. І це ми і наші дрони навіть призведуть Путіна до того, що йому доведеться скорочувати виробництво чи його підвищувати, щось змінювати в економічному середовищі. І із-за цього, в принципі, я бачу поразку Росії в економіці.
Прекрасно.
Лише тільки із-за наших ударних дронів.
А, так, а, давай а, подивимося, чи справді в кінці цього року для нас, от стосовно нашої військової економіки, може існувати загроза дефіциту коштів в бюджеті на зарплату нашим військовим.
Зараз справді є якісь складнощі з цим і недостача фінансів. Зараз подивимось далі, як це складеться. Я бачу, що завдяки якійсь установі чи установам світовим а, до нас прийдуть додаткові фінансові транші, які зможуть перекрити ці а, потреби для наших воїнів Зе Се У.
Ходять такі чутки, що зараз українська делегація знаходиться в Америці, в Вашингтоні, і е, зараз буде підписання дуже важливих документів, про що йде мова і е, наскільки успішною для нас буде ця поїздка.
Це буде якась угода по копалинах, буде її відозмінення, буде підписання якоїсь частини. І я бачу так, що це дуже невигідно буде Україні, і бачу так, що ми залишимося дуже незадоволені тим, що вирішиться у Вашингтоні сьогодні.
Давай тепер поговоримо про китайців. Да? Хто були ті двоє китайців, яких взяли в полон З С У?
Беліал – це вбивці, жрець, що працюють на Путіна, мем – це домовленості, десятка жезлів – це небажання відповідальності, король пентаклів за гроші. Ну, дивись, тут питання в тому, що це найманці Путіна, але вони е, туди направлені К Н Р як, як штатні військові їхні для розвідки інформації, для е, приймання досвіду для Збройних сил К Н Д Р, К Н Р точніше.
Чи багато таких?
Так, я б ризикнув навіть сказати, що десь і десять, і двадцять тисяч є.
А навіщо Росія запрошує? В них же мобілізація постійно, в них величезна кількість населення. Але ми постійно бачимо іноземний контингент, який попадається нам в полон. Е, навіщо вони в такій кількості, е, якщо в них все окей з мобілізацією, е, долучають іноземного контингенту? Вони заробляють гроші на навчанні в бою е, представників різних держав. Чи не так все добре з мобілізацією?
Так, в них і проблеми з мобілізацією почалися, і мало бажаючих, і так далі. Тобто проблеми з мобілізацією і дружні домовленості з цими країнами. Тобто вони навіть їм гроші платять за те, щоб їх військові змогли повоювати в цій війні.
Угу. Тобто країни-терористи платять гроші е, Росії, да, за досвід.
Терористу Росії, Росія ж це головний терорист.
Давай тепер поговоримо про терористичні загрози та диверсії і, можливо, удари. Чи варто очікувати нових е, спонтанних, неочікуваних бомбардувань через модернізацію балістичних ракет ер еф?
Ну, модернізація однозначно буде. Я бачив нову зброю у росіян в плані ракет, що вона буде з'являтись. Так, на жаль, кількість балістики буде значно зростати у використанні на цій війні.
ер еф зробила шахеди смертоноснішими, кожний несе до дев'яноста кілограмів вибухівки. Е, які загрози для міст України, зважаючи на ці новини? То обстріли будуть частішими і страшнішими?
М, на жаль, так. П'ятірка мечів. Карта вбивств, трагедій, смертей, ударів значно зросте.
Шановні глядачі, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, бережіть, будь ласка, себе і своїх рідних, підтримуйте наше зе ес у, тому що нашим військовим зараз необхідна наша підтримка. В описі до відео в прикріпленому коментарі вже знаходиться посилання на Монобанку. Ми збираємо на пікап для наших військових. Загальна сума збору триста тисяч. Наразі зібрано сто тридцять чотири тисячі. І ми звертаємося до кожного з вас за цей випуск. Будь ласка, задонатьте по серцю, хто скільки зможе.
Веліаре, тобі я дуже вдячна і чекаємо з Веліаром зустрічі на наших глядачів десятого травня, а також запрошуємо на триденний ретрит з Веліаром в передмісті Києва, який відбудеться в травні місяці.
Навзаєм.
Деталі в телеграм-спільноті «Магічна канцелярія», в описі до відео вже є гіперпосилання. На цьому прощаємося з вами. До нових зустрічей.